Вже кілька місяців, як арештований в Москві російський фашист Гіркін видав за грат чергову свою аналітичну плаксиву замітку про ситуацію на фронті. Ну, якщо не вдаватися в подробиці, то основний сенс того, що говорить Гіркін, ну, ми його цитуємо, власне, тому що він справді доволі об'єктивний в оцінці військових реалій. Ну, і за це в тому числі його і посадили, тому що критикував Путіна його найближчих сатрапів за неефективність ведення війни. Так от, основний посил, що українцям не удалося провести свій контрнаступ, розрекламований і снабжений західною зброєю, але в той же час ужас, ужас, і їхнім, значить, російським військам теж не вдалося провести жодного ефективного контрнаступу. Ні під Авдіївкою нічого не виходить, від Донецька не виходить відігнати українські сили, ні в Куп'янську, ні де інше. Ну, це, звичайно, він все списує на неефективне керівництво військове, ну і на те, що не вистачає солдатів, і криє своє політичне керівництво. Ну, правда, Путіна, здається, не згадує взагалі, принаймні не акцентує на цьому, на його прізвищу, але, значить, головна критична замітка, що немає загальної мобілізації, і тому ось не вдається добре снабдити війська особовим складом і не вдається ефективно розгромити українців. Ну і прогноз його. Прогноз його, що західні системи, там F-16 літаки і так далі, ракети, будуть поступати в українські збройні сили що далі, то більше, і що далі, то більше. Українські збройні сили будуть вигравати позиційні бої у їхніх збройних сил. І до весни, якщо, значить, мобілізації ужас-ужас на Росії не буде загальної, то моральний стан і взагалі боєготовність російських сил ще більше упаде, а українці обнагліють навпаки ще більше. От. Таким чином, власне, що він закликає і що може бути для нас небезпечно, це призвати кілька мільйонів русських мужиків до армії для того, щоб традиційним методом нас тьми і тьми, як писав російський поет, от, піти оцією величезною ордою і прорвати фронт, і наводнити, затопити оцим м'ясом українські збройні сили і таким чином перемогти. Ну що, в принципі, прогноз оптимістичний, тобто він прогнозує загальну цілому тенденцію упадка російських збройних сил і підйому українських збройних сил, хоча, ну, там багато якихось моментів, нюансів є у нього різних. Десь там він радіє, що десь там українські війська не могли там щось там прорвати, щось там зробити, але в цілому ось такий приємний для нас прогноз. Ну, сподіваюсь, що мобілізації у них не буде, а якщо й буде, то в нас буде достатньо осколкових протипіхотних снарядів проти цього.